Привіт, друзі! Як я казав у попередньому відео, буде грандіозна робота по заміні ступічного підшипника і знадобляться знімачі. Один знімач я вам показав, але на всяк випадок я замовив ще один знімач. Я гадаю, що він знадобиться. Це знімач я замовив уже у Німеччині, просто на eBay. Якийсь там продавець, я не буду там, якщо у когось буде інтерес, пишіть в коментах, я скину вам посилання. Доставка, вартість його 31 євро і доставка його до Києва коштувала мені 14 євро. Загальна вартість його мені вийшла 47 євро. Ну, я дивився ціни в Україні, це все одно дешевше. Давайте подивимось, що мені приїхало. Така ось іде упаковочка, не дуже там вона. Вага десь кілограмів 6. Зовні нічого не написано. Ну, упаковано досить таки симпатично. Є в комплекті настанова з експлуатації. Ну, тут, я думаю, можна і без неї розібратись. Для чого я купував ще цей набор? Бувають такі ситуації, коли тянеш ступицю, її витягуєш із кулака з'ємником, знімачем, то підшипник може розсипатись і зовнішня його обойма може залишитися у поворотному кулаці. А внутрішня обойма залишається на самої ступиці. Для того, щоб зняти зі ступиці внутрішню обойму, ось потрібен буде, ну це величенький, гадаю, цього буде достатньо. Ось тут зажметься в мене внутрішня обойма, там я її виставлю, наскільки мені потрібно, так, скільки потрібно. Скористаюсь там такою довжиною, ну, яка буде на ступиці. Тут багато, бачите, є різних насадочок. Отак от воно збирається. Так, потім це такі йде подовжувачі. Якщо потрібно ще длинніше, ще длинніше ставимо. Поставили так.
І вставляється сам упор. Раз. Трохи не вставляється зараз. Раз. Так, поставили. Береться основний гвинт. Зверху тут у нас вже зажата. Ми уявляємо собі, що тут у нас вже зажата обойма, так, внутрішня. І ось ми давимо болтом. Ступиця у нас буде виходити, а обойма буде залишатися ось зажата між цим ось затискачем, цією струбцинкою. Так? Крутимо, крутимо і видавлюємо. Гадаю, тут все зрозуміло, все понятно. Такий ж принцип іде і з великою струбциною. З великою струбциною так точно ми ставимо. Є подовжувачі, є основні елементи. Збираємо як потрібно. До комплекту йде тільки одна така упорна виделка, так, вілочка така, яка затискається між двома цими направляючими подовжувачами. Також точно ставиться. Ось. І також точно крутиться. Ось це є весь комплект за 31 євро. Якщо є надпись GmbH, то це означає, що це виготовлено саме в Німеччині. Це йде на території Німеччини. Тут от подивіться, вказано, який максимальний діаметр можна зажати у маленьку струбцинку, а з цієї сторони у велику струбцину, який можна діаметр максимально зажати. Також йде повністю розписано, яка кількість йде до комплекту деталей. Тут от написано 12 штук йде до комплекту різних деталей. Давайте поміряємо довжину кожного елемента.
Ой, щось якось. Так, сам основний болт-натискач. Сама різьба 152 мм. Повна довжина цього болта 172 мм. Далі ця упорна вилка 160 мм. Товщина її 167, а там на місці, де різьба, 21,2 мм. 10,2 мм йде внутрішній проріз. Довжина проріза 59 мм з одної і з іншої сторони. Так, його ширина 39,7-40 мм, скажімо так. І діаметр 12 мм для болта з різьбою М12. Трохи більше виходить, ну там же ще шаг, висота шага у різьбі. Далі. Всі інші різьби у нас йдуть на 9,5 мм. Тут різьба М10. І поміряємо довжину. Довжина 132 мм. Таких у нас дві штуки. Це длина вже з різьбою. Такі подовжувачі такого ж діаметра, такого ж шестигранника 128 мм. Два штучки таких. І основні подовжувачі для маленького знімача 98 мм довжина. Їх два штучки. І додатковий подовжувач ровно 100 мм разом із різьбою. Розміри самих знімачів, самих струбцин 130 мм це ширина. Ну а ширина, довжину ми можемо зробити, яка нам потрібна. І максимум, ну, як вказано заводом виготовником, максимум 75 мм. Це, мабуть, довжина заготовки. Давайте поміряємо, про що це йде мова.
64,1 мм, 64 мм. Максимальний внутрішній діаметр для великої струбцини. Що стосується маленької струбцини, до речі, товщина його 19,8 мм, майже 20 мм. І пробуємо максимальний діаметр, який можна зажати в струбцинку маленьку. Це якщо надіятись на шпильки завода-виробника, якщо ви поставите шпильку довшу, то, звісно, ви ж можете і більший діаметр ставити, куди вам потрібно. Це. А тут максимальний діаметр можна зажати о 67,8 мм для маленького. Ну, це все залежить від цих шпильок. Ви це повинні розуміти. Товщина його 16,1 і ширина 91,8 мм. Наразі все. Далі буде. Якщо було вам цікаво і корисно, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь. Всім пока.